Доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні, в новому році, з вами, до речі, вперше в тайм-менеджмент зарядці я сьогодні. І сьогодні якраз для вас проводжу на тему оточення, як його створити, це оточення, і, в принципі, навіщо його створювати. Ось така у нас тема. І, будь ласка, долучайтесь, пишіть і дайте мені знати, чи добре мене чути, чи добре мене видно, тому що насправді такі дуже незвичайні умови проведення. Бачу, що з'явилась я в ефірі, ще треба, щоб ви долучились. Пишіть, чи добре чути, добре видно. І так, оточення. Що таке оточення? Це наші, звичайно, в першу чергу, оточення створюємо ми самі. Тобто починай з себе, далі сім'я, далі робота, далі соціум. І зараз якраз от про цей останній шар я хочу поговорити про суспільство, про друзів, про людей, які вас оточують, а насправді ви їх створюєте. Ви можете сказати, ой, в мене якісь такі знайомі, якісь вони такі мене не влаштовують, або в мене вони є дуже чудові і прекрасні, я їх дуже люблю. Але і та, і інша сторона говорить тільки про одне. Це ви самі. Ваше оточення – це відображення вас. І якщо воно вам не подобається, то починайте з того, що ви можете сьогодні вже зробити, щоб змінити себе. Напевно, ви помічали, якщо раптом ви починаєте, скажімо, займатися, наприклад, вегетаріанством, наприклад, почали харчуватися і певним чином, то ви помічаєте, що якісь книги підтягуються, якісь люди інші, якісь гуру на цю тему, і таким чином ви це створюєте. Якщо ви починаєте займатися напрямком новим, наприклад, ви хочете отримати вищу освіту, ви бачите, що багато людей поруч так само хочуть займатися навчанням, для них дуже важливий особистісний розвиток. Якщо ви любите дуже багато гуляти з собакою, чомусь до вас підтягуються люди, які мають так само багато собак, і ви з ними спілкуєтесь, ви їх бачите. Про що я зараз кажу? На те, на що ви направляєте свою увагу, того, звичайно, у вашому житті стає більше. І дехто, знаєте, до речі, хочу ще тут приклад дати щодо керівників, щодо роботи. Напевно, помічали, що є керівники, які пишаються кожною своєю одиницею в штаті, кожною людиною, кожним підлеглим, а є керівники, які, вибачте, кажуть, оцей в мене козел, оцей в мене нічого не робить, цей байдикує, цей взагалі ні на що не здатний. Але тут виникає питання, навіщо ти, керівник, береш таких людей, які так роблять? Ой, мені такі дісталися, там, наприклад, внаслідок там чогось. Бачу, що доєднуєтеся, чудово. Доброго ранку.
І подивіться на це, як ви створили таку команду. Якщо внаслідок там вам з поколіннями передалася така команда, вона, якщо ви по-іншому себе ведете, то відповідно вони час від часу, згодом, через деякий час, вони від вас підуть, вони не витримають або такого настрою, або таких відносин, або такої нагрузки, або чогось ще. Тому що люди завжди підбираються такі, як вам треба. І чому я сьогодні говорю про оточення? Тому що багато років, от сьогодні в мене така незвичайна обстановка, <laughs> як правильно сказати, оточення і новорічні ще прикраси, тому що ми з друзями, з якими дружимо дуже-дуже давно, ті, хто слідкує за мною, до речі, в Інстаграм або в Фейсбуці, бачать, я зараз дуже багато пощу фотографій, відео щодо гір, як ми відпочиваємо. І ось друзі, з якими я вже, з кимось я спілкуюсь багато-багато років, з кимось я це створила оточення зараз. Я от не боюсь говорити, я створила це оточення, тому що я беру на себе відповідальність, які люди є поряд зі мною. І разом ми відпочиваємо, насолоджуємося, і зовсім різні характери в іншому житті ми можемо узгодити разом з дітьми, разом з людьми, які ще до нас приїжджають в гості. Ми узгоджуємо всі дії і абсолютно нормально, якісно взаємодіємо. Що це нам дає? Це нам дає, в першу чергу, самоствердження, це нам дає насолоду, це нам дає хороший настрій, це робить нас самих потужними. Ось чому важливо створювати оточення саме таким, як ви хочете. І якщо ви можете сказати, ну а що мені робити, якщо в мене ось, що ви скажете про родичів? Ну, є родичі, з якими ви спілкуєтеся багато, а є родичі, з якими не дуже хочеться спілкуватися, бо вони чомусь вас, в міру різних причин, або вони вас якось використовують, і вам це не подобається, або вони вам нав'язують якісь свої дії з новим днем, з новим днем. <laughs> Нав'язують якісь дії, вам це також не подобається. Подивіться, ви скажете, куди я можу дітися, якщо це моя сім'я? Нікуди. Ви можете трошки обмежити ваше спілкування або показати, які ваші цінності, які ваші принципи. Тому що все те, що я говорила, як ви створюєте, це ви створюєте своє оточення через призму ваших цінностей. І якщо у ваших цінностях є, наприклад, якісне планування, планування далеко, а вам близькі, сім'я каже умовно, та що тут планувати, тут нічого неможливо, все одно все зламається, і скільки ти в житті напланував, і в тебе нічого не виходить. Ну, ви ж розумієте. Тобто можна обмежити це, сім'ю ви ніде не дінете, але ви можете сказати, добре, я зрозумів твою думку, але моя думка така, і я йду своєю стежкою. Якщо ти хочеш, підтримуй мене, іди зі мною далі. Якщо ні, тримай, будь ласка, свою думку при собі, бо я в тебе її не питаю.
І так, повернуся до основного. Ми створюємо оточення. Якщо вам не подобається, подивіться на себе. Якщо це оточення не подобається, але ви бачите, що від нього не можна позбутися, в хорошому сенсі того слова, <laughs> то, відповідно, вирівняйте. Зробіть так, щоб це відповідало вашим принципам. Як правильно робити? Сьогодні прямо заплануйте. Ви можете собі написати перелік людей, від яких ви кайфуєте і чому. Чому ці люди приносять вам насолоду. Інший список може бути ті люди, які вам надокучають, приводять вас в якийсь стан не емоційно не живий, не заряджений. Подивіться на тих людей і подивіться, що ви можете зробити з тим списком, аби поліпшити, покращити. Можливо, ви їм зможете допомогти тим, що ви почнете з ними взаємодіяти по-іншому. Це точно вплине на ваші відносини. Якщо ви візьмете на себе відповідальність за ці і інші відносини, якщо ви справді захочете мати те оточення, яке вам подобається, все в ваших руках, ви можете змінити це. Плануйте, створюйте, і все буде добре. Тепер я хочу ще сказати, 16 числа ми стартуємо в цьому році, це буде перший проект Time Management Quest 21. І саме під час цього тренінгу люди вирівнюють відносини з іншими людьми в тому числі. Це вже такий йде, знаєте, як наслідок. Основне – це праця з собою, а як наслідок уже вторинне це йдуть відносини. Тому якщо ви хочете, ще є можливість долучитися, ми стартуємо в понеділок. Прив'язки до часу немає, оскільки це буде, як завжди, група міжнародна з різними часовими поясами. Якщо вам хочеться прийняти участь, просто тут напишіть ТМК або просто 21, ми з вами зв'яжемося. Якщо ви знаєте, як це зробити самі, що ж, бажаю вам успіхів, тому що я знаю, що багато тут з вас навіть зараз є наших випускників. І я вам бажаю на сьогодні гарного дня, прекрасного настрою, не зважаючи ні на що, тому що ви це створюєте. Зараз єдина моя просьба: візьміть і посміхніться. Посміхніться собі і в цей момент просто помітьте, відслідкуйте, які у вас стали почуття. Навіть якби прикро не було, навіть якщо ви ще з просоння <laughs> не вийшли з ліжка, навіть якщо ще яка там посмішка, я ще не вмивався. А візьміть і посміхніться, і настрій набагато стане кращим. Що ж, натхнення і до нових зустрічей. Всього найкращого, з вами була я, Оксана Долгова.